Вітаю вас, пані Олено. От буквально нещодавно відбувся форум, черговий форум, де був присутній президент Зеленський. Була оголошена програма «Купуй українське, отримуй кешбек». Якось отак було. Як це, наприклад, буде працювати у сфері відновлення України?
Дійсно, президентом на новий рівень було піднято питання українського бізнесу. На сьогодні український бізнес, сплачуючи податки тут в Україні, створюючи тут робочі місця, він забезпечує функціонування нашого війська, наших Збройних сил України, взагалі обороноздатності нашої держави. Тому що гроші наших міжнародних партнерів, вони не мають права витрачатися ні на озброєння, ні на заробітні плати військових. Це гроші якраз саме українського бізнесу. Тому допомагати українському бізнесу, створювати в Україні такі умови, щоб саме тут хотів працювати, розвиватися український бізнес, це завдання і парламенту, і виконавчої влади, уряду, і безпосередньо органів місцевого самоврядування, які повинні реально конкурувати за розміщення виробничих підприємств у себе на територіях. А якщо говорити про відновлення, буквально нещодавно Світовий банк вже зробив третє дослідження, коли була оцінена взагалі вартість, сума збитків внаслідок повномасштабного вторгнення, внаслідок російської агресії, вона складає більше ніж 480 мільярдів доларів. Дуже постраждалий сектор, який стосується інфраструктури, і сектор, який пов'язаний з житлом. І ми розуміємо, що буде величезний запит на саме будівельні матеріали, які будуть стосуватися різного відновлення, починаючи там від захисту енергетичних об'єктів, закінчуючи будівництвом нових логістичних маршрутів тощо. І нам маємо також дослідження, яке говорить про те, що 90% будівельних матеріалів, які пов'язані з відбудовою, можна виробляти тут, на території нашої держави. І це ще раз повертаємося до пункту номер 1. Потрібно створити такі умови, щоб ми ці будівельні товари не імпортували, а виробляли тут в Україні. Звичайно, в нас будуть товари, які, вірніше, будівельна продукція, яка є в дефіциті, наприклад, те ж саме скло, яке використовується для того, щоб робити склопакети, воно не виробляється в Україні. І нам дійсно потрібно, щоб такі заводи, які б виробляли це скло, обов'язково тут створювались і розвивались. Тому потенціал українського бізнесу є. І, звичайно, якщо ми зараз, як держава, запускаємо різні програми, які пов'язані з відновленням, а я нагадаю, вже Працює компенсаційний механізм за відшкодування за пошкоджене і зруйноване житло. І ми бачимо, що на сьогодні вже більше ніж 50 тисяч сімей українських скористалися для того, щоб отримати гроші. А потім ці гроші використати на українські будівельні матеріали, відремонтувати своє житло. І зараз це там одна частина програми, а друга частина програми фокусується на тому, що людина отримує житловий сертифікат і потім купує собі квартиру або на вторинному ринку, або на первинному ринку. Звичайно, від цього буде залежати, яким чином взагалі буде розвиватися ринок і будівництва, і будівельних матеріалів. Тому б дуже би хотілося, щоб саме такі державні програми, як єВідновлення, вони фокусувалися на стимуляції українських виробників. Яким чином буде працювати кешбек, буде залежати від уряду, яким чином буде прописаний цей механізм. Ми самі дуже чекаємо, ми в цьому зацікавлені, як і кожен українець, щоб наша держава розвивалася і процвітала.
Пані Олено, ви згадали про військо, а я не можу не запитати і не згадати про законопроект про мобілізацію, який зараз має чи не найбільше, певно, правок за всю історію взагалі подання законопроєктів. Які саме ви вносили і які ви особисто будете відстоювати в ньому?
У мене було декілька абсолютно важливих для мене особисто правок. Перша група правок, вона стосувалася якраз українського бізнесу, тому що важливо, ми розуміємо, що важливо знаходити баланс між тими людьми, які захищають нашу країну, і тими людьми, які на сьогодні залишилися тут працювати саме в бізнесі, особливо на об'єктах критичної інфраструктури, особливо на тих об'єктах, де потрібні саме такі люди, їх руки, їх знання. Тому мої правки стосувалися полегшення процедури бронювання, бронювання на 12 місяців, потім автоматичне продовження такого бронювання. Ми ці правки обговорювали з Українською радою бізнесу. Це асоціація, яка об'єднує більше ніж 116 бізнес-асоціацій. Це було їх таке прохання. А також у мене є там певні правки, які стосуються органів місцевого самоврядування, тому що саме цим законопроектом передбачено, що саме органи місцевого самоврядування будуть забезпечувати багато мобілізаційних процесів, тому я подавала уточнення, яким чином, через які організаційні заходи, для того, щоб не було якогось там трактування. Також подавала правки, які стосуються взаємодії з ТЦК, для того, щоб не тільки Національна поліція чи представники ТЦК могли фіксувати якісь речі на відеокамеру, на фотоплівку, але й громадяни України, щоб вони також мали таку ж рівну можливість, це якраз про справедливість, для того, щоб такі матеріали потім можна було переглядати. Звичайно, опікувалися питаннями місцевих депутатів для того, щоб у нас на сьогодні народні депутати не підлягають мобілізації, і потрібно також зробити так, щоб і місцеві ради вони були дієздатними і змогли ухвалювати відповідні рішення, навіть якщо там більшість з депутатів піде на фронт.